Товариство, привіт! Ви на каналі Тітонька Оксана. Хочу розпочати з цієї відео, з показу цієї фіалки. Це хобі моєї мами, але я знаю, що багато-багато і дівчат, і хлопців захоплюються цим видом хобі, квітами, садами, деревами. Тому я хочу показати, може комусь сподобається цей сорт. Його назва New Star. До речі, завтра у четвер, з, ну, да, з дванадцятого червня на метро Театральна, це музей, природознавчий музей в місті Києві, буде виставка фіалочок. Ну, там іще будуть інші квіточки. Тож, хто бажає там собі придбати якісь сорти або якесь для них добрива, або горщички, то ви можете там завітати і собі щось подивитися, або просто, якщо у вас є час, надихнутися. Ну, я не планую туди їхати, <laughs> бо я працюю, просто хто, хто бажає. Ось, бачите, така серединка біленька, ой, е, е, не серединка біленька, пелюсточки по зовнішньому краю йдуть біленькі-біленькі, а вже в серединці вона фіолетове-фіолетове. І вона теж така цукрова, цукрова, цукрова. На сонці дуже гарно виблискує. І ви зверніть увагу, як тільки пуп'яночки з'являються, народжуються, вони ось такі ось манюнькі-манюнькі. А потім вони, як розквітають, ось такі великі вже робляться, бачите? Для порівняння, яка там манюнька, а то таке величеньке. Так, всі фіалочки у моєї мами на гнітовому цьому поливі, то трошки мені тут на цей фотофон накапало водички. Так, краса ж, правда? Така вона шикарна. Відкладу, навіть трохи далі відкладу, бо буде фокусуватися.
І буде погано видно. Так. І так, а тепер, на, а тепер наше улюблене хобі – це вишивка. Як ви бачите, у мене дві роботки з наборчику KOMOD. Це вже завершена роботка. Це баранець, як і попередню. А що я попередню робила? Боже, я вже забула. Вже не, вже не згадаю. <laughs> Вже, вже яку попередню робила. Я так само зробила викладна, викладну ниточку кругом. Використала тут і блискучу ниточку в цій викладній. Оце поблискує, це те, що я покривала цим, як він, лак. Я деревину з цієї сторони покрила лаком. Оченятка я так само зробила з цього. Е, посадила... А, це в мене цей, це, що сам приклеюється стразинка ця. А це я приклеїла оце, що на носику такий малесенький-малесенький стразик. Це я приклеїла на клей, а це самоклеюючий стразик, зелень, зелененький. Ось, ось такого баранця я вже зробила. Тож, ну, якщо вишивати лише одну цю іграшку, то воно дійсно легесенько і швидесенько вишивається. Нема ніяких не зауважень, ні пропозицій, нічого, лише, що якщо це робити на дереві, то дуже складно. Тут мали бути фрузлики, то як їх тут скрутити, то я не знаю. Тому я використовувала як в попередній, так і в цій стрази. <clears throat> А це зірка. Це воно в мене поки ось на, на такому от етапі. Вишивається потрошку. Я беру у, по три ниточки в день і от вишиваю, а потім десь як місяць проходить, то я вже завершую повністю роботку. І, і все. Так. Це в мене такі малючки, малючки, які я вишиваю. До речі, руки, чого ви, може, може на екранчику буде видно, е, е, такі вони от погризані, <laughs> такі покоцані. Це, як сказала моя сусідка, тьотя, тьотя Неля, каже, боже, так наче в якійсь малині щось робила. Я кажу, та ні, це в мене дали на прокат котика, то, він, то ми з ним так граємося. Потім це е, наступна моя робота — це мальви від е, Вірени або ж VOLOSHKA. Ось цей набір, ось так воно має бути. І ось так воно у мене є. Я так приглядалась, приглядалася, до речі, і я от порівнювала по малюнку, як тут у мене і як тут у мене, то є відмінність, до речі. І ем, я думала, е, в чому я помилилася? Я ж начебто і правильно відступала, е, бо якщо би я піднялася до гори, я вже собі так думаю, якби я піднялась до гори, я б цю квітку б зашила. Але я дивлюся, що ця мальва начебто сюди тако сунута. Бачите? В цю сторону сунута. Але я ж все робила, наче, ну, вираховувала, так як було написано, відштовхувалася від цих позначок. Ось тут ці серединки. Не знаю. Це начебто вже відшив. Але це не на, це не рівномірка, це канва отут на обкладинці. Але все одно ж принт, принту то байдуже, чи це канва, чи це рівномірка. Ну, ну побачимо. Ну, цю квітку я не, не, цей, не захватила. Ну, навіть якщо б я і сюди б здвинулась, ну, можливо б, можливо б, дійсно б. Але ж теж, якби ж я сюди тако трошки б здвинулась, ну да, було б непогано. Десь би, може б, здвинутися на, на десять клітинок. Було б не, це, непогано було би. Ну, ну що вже зроблено, правда ж? Ну, так як рахувала. <laughs> І ще така донизу. Ну да, от добре, що хоч донизу цей, бо не, не зробила так, як ото рахувала б, більше відступила донизу. Бо було б ця квітка б зашита, було б тоді б мені не так приємно, було б не так гарно. Отут малесеньку квіточку оцю я зашила. Ось цією. Ну, можна було пожертвувати, то ладно. Ну, побачимо, що вийде. Уже розпочала цю. До речі, я хотіла а, ось цю серединку викласти бісером, але не, не вийшло того, що це тридцять другий каунт, і тут дуже багато е, самих хрестиків, просто бісер не вкладеться, він буде там штовхатися, того я цю ідею вже Не взяла до уваги, думаю, ні-ні-ні, це буде негарно, най так буде, хрестик то хрестик. До речі, за нитки. Тут, тут е, написано, що муліне бавовна, але, так, це муліне бавовна, але я думаю, що це все-таки не ді ем сі. Ниточка дійсно непогана, але це все-таки не ді ем сі. Це щось інше, я не знаю. Я ніколи не користувалася Пері, може це Пері. До речі, я бачила, вони зараз комплектують е, якийсь новий вийшов набір в колаборації з українським дизайнером, і там уже з'явилися нові ниточки, я за них теж ніколи не чула, називаються Мішель В. Але вони не так, не пасмами, що по шість ниточок, а там по дві ниточки одразу. Ви тут відрізаєте і вишиваєте в дві ниточки. Ну, то я не думаю, що це ці нитки Мішель В. Ну, я не знаю, що це за ниточки. Ем... Але це точно не ді ем сі, мені здається. <laughs> Не знаю, ну мені здається, що це все-таки не ді ем сі. Ну, побачимо, що у мене вийде, який в мене вийде результат. <clears throat> Хочеться дійсно, щоб було симпатично, щоб я не залізла на цю мальву. У мене тоді якось буде сюди здвинуто <laughs> малюнок в праву сторону. Ну, може, що цієї ще квіточки отут немає, воно здається, що це таке голе, негарне. Ну, ну побачимо. Ще зарано, зарано казати, що не так, як я хотіла, правда ж? Е, повиш... А, ні, по вишивці це ще не все. Хочу вам хизуватися, похвастатися. Е, коли в мене з'явився ото новий телефон, я вдруге спробувала зареєструватися на eBay. І я встигла була купити ось цей, це був відкритий набір. Це старезний Dimensions, ще воно, мабуть, це його рік випуску, дев'яносто перший. Я його купила, мені продавець його відправив, і потім мене eBay заблокував. Вдруге. Не пояснюючи причини, я писала розблокуйте, або давайте усунемо ці причини блокування. На що мені добрий день, ми раді, що ви нам написали, але ми не можемо озвучити причини блокування, бо цим можуть скористатися і, і якісь там інші погані люди, обходити нашу службу безпеки. І, ну, я не знаю, що я там такого вже поганого зробила і нікого не обманула, і все нормально, і знову мене заблокували. Ну, грець з ним. Є інші платформи, ну, Є ще кого попросити, щоб у випадку чого, щоб мені просто придбали. Там навіть чи Нова почта, чи той же самий Міст Експрес пропонує послугу викупу. Там скільки, десять відсотків за те, що вони нададуть цю послугу, це не так уже то й багато, щоб інших людей напрягати, ну, чесно. А сам доступ е, до свого і застосунку вони не заблокували. Тобто я можу дивитися наповнення е, магазинчиків людей, там нові товари, просто що мені не можуть самі продавці надсилати пропозиції, а я їм. Тобто я не можу з ними спілкуватися, оце єдиний мінус. І напряму не можу купувати. А так усе дивитися, ціни я можу бачити там і все інше. Єдине, що я кнопка купити там не працює. Так що я встигла купити ось цей старесний набірчик відкритий. Я вже розпочала робити на нього перенабір. Вже собі в думках так собі думаю, може у саму пташечку додати якоїсь такої легесенької металізованої ниточки, такої, знаєте, о, щось сипеться. Е, можливо, навіть і напівпрозори, напівпрозорої, тому що самі ж пташечки, оці колібрі, вони дуже блискучі, у них пір'ячко переливається на сонечку. От я от собі от думаю, може щось таке от зробити. От мені ще не сильно тут і хвостик подобається. Е, може ось так, знаєте, от. Якийсь він такий товстий, <laughs> така товста пташечка, а тут тут менше. Можливо, якось, якось от вужчий, типу, зробити хвостика. Ну, не знаю, або такої залишити. Мені дуже тут сподобались самі ці квіти гібіскуса. Не, це, у мене оце вже який другий набір колібрі і гібіскус. Ото я вишивала з той, типу, хрестик, який вже нанесений, оце ж в цьому, там ще принтована тканина була у цього набору Dimensions, а це вже таке. Можливо, я навіть візьму і не чорну канву, бо тут, тут що пише?
Десь я вже дивилася, я вже чотирнадцята чорна Аїда. Ну, можна зменшити каунт, до прикладу, щоб воно було ще більш симпатичніше. І взяти не чорну, подивитися, як воно буде. Це раз. По-друге, що я тут думала? Ще щось. Не... Ще щось я тут до, до цього сюжетику думала. Щось собі хотіла. Можна і без пташки вишити. Ось так я собі. Ну, безліч варіантів. Так що. А, нагадала, я читала цю схему повністю, то чомусь цей набір вишивається у три ниточки, цей старий, чомусь в три нитки вишивається, і там навіть позначено, які кольори можуть е, е, потекти. Да, ну, коли ви поперете вже вишиту роботу, вони можуть потекти, так що там написано будьте з ними обережними. Там начебто дві чи, два чи три кольори. Я така здивувалася, м-м, попередження, це добре. <laughs> Коли я його буду вишивати, я не знаю. Ну, отакий в мене є старий набір. Зроблю на нього перенабір і потрошку буду рухатись по ньому. Так, щось пропало. О, так, нормально. І цей хочу. Так, де це мій? І зараз хочу вивести на екран п'ять, п'ять скринів схем, щоб ви мали на увазі. Там і старенькі, і новенькі будуть. Перше, це відносно новиночка від Анастасії Єрмакової, називається «Маковий семплер». Чудова розробка. Багато маків, <laughs> великих, маленьких, у форматі семплеру. Кому подобається, зверніть увагу, будь ласка. Потім друга це схема для серветки чи подушки від Crow Stitch U A. До речі, в цього дизайнера ось недавно знову вийшла ще одна схема, так що можете відкрити цю під відео, там є таке віконечко, там докладніше чи більше інформації, просто натиснете, там буде посилання на, на цього дизайнера, ви подивитесь. Якщо ви просто бажаєте вишити якусь прикладну річ, то ви можете подивитися, ну, що пропонує цей дизайнер в форматі схем для подушок, чи там серветочок, щось таке. Потім схема синиця гострочуба від Serafima Patterns.
Теж, хто полюбляє пташечок, можете звернути увагу, будь ласка, теж доволі цікава розробка. Чомусь е, я не бачила, повторюсь, на, на зустрічах я чогось не бачила відшивів цього дизайнера. Хоча, е, якщо дивитися на схеми, то доволі симпатично виглядає. Потім, ну, це моя любов, це чорний котик на даху від My Brave Stitch. <clears throat> Це е, доволі така нескладна робота, лише це, що на чорній основі. Що ви забажаєте, чи канва, чи рівномірка. <clears throat> Можливо, там навіть і один колір використовується. Я так дуже сильно не приглядалася. Ну, котик на даху, це, це симпатично. І, до речі, якщо вже так сильно заморочитись, то можна взяти ниточку, яка в темноті світиться, і буде <laughs> такий, набереться світла і буде деякий час, ну, видно його в темноті. Бо в мене я вишивала ці сови від чарівної миті, вони в темноті світяться прикольно, і від Марії Юркевич панда. Теж, ну, мені цей ефект сподобався. Хто, хто не пробував, візьміть якийсь невеличкий набір з цією ниточкою, просто щоб спробувати подивитися, <laughs> що воно таке. І остання схема – це магія білої півонії від дизайнера shema po foto два. До речі, я теж ніколи не бачила відшивів цього дизайнера. Це дизайнер, який спеціалізується на ось таких багатокольорних роботах. Оця квітка мені сподобалась. Я не знаю, як вона, звісно, у відшиві буде, але щось у цій розробці, ну, мене зачепило. До речі, хочу нагадати, хто у нас є дизайнером, дизайнерами багатокольорних схем. Це пані Катерина, це Катруся Юа, потім Надія Орлюк, Схема Манія, Степанчук, Color Design, кого я там ще не забула. Оце схема по фото два. А, і Бонні Арт. Можливо, я когось забула з цього переліку, то вибачте, будь ласка, це просто хто полюбляє багатоколірки, я вам вирішила, ну, може, хто призабувся. До речі, ще хочу вивести на екран пару скринів, буквально вчора чи позавчора в цій групі Мілхіл дівчина-адміністратор Маргарита Дала посилання на інста, інстаграм-сторінку дівчини Кейт Холдер, да-да-да, я не записала, а думала, що я <laughs> запам'ятаю, бачите, не запам'ятала. Дівчина спеціалізується, я так зрозуміла, на металі. Подивіться, будь ласка, ось тут, я вам зараз показую, вона, у неї гудзики з металу. Що тут? Бджілка, е- цей, е- баночка з медом і якась третя, третій гудзик. Його, я хочу зауважити відразу, його використовувати для мілхілу е, ну, не, не дуже буде доречно, тому що мілхіл е, має маленький розмір, в основному це там чотирнадцять, до, розмір до чотирнадцяти на чотирнадцять, і вкладається сам гудзик до цих наборів максимум, в основному максимум сантиметр. Ну, розмір у нього такий. А тут йде розмір там півтора, один і сім. Так що, якщо його використовувати в інших дизайнах, в якихось семплерах, в белпулах, от таких от довгих, от щось от таке, то так. А от самому мілхілі, ну, не знаю, мені великовато було би. Як вам, ну, це ж, знаєте, у кожного різні смаки, просто я хочу те ж саме, як зі мною поділилися інформацією, так і з вами, що є навіть ось такі цікаві гудзики з металу. Потім е, дівчина робить такі класні тримачі, а може, я вже перепутала, для цих, для семплерів довгих. Боже, вже з голови вилетів, треба було записати. Ем, ра, о, я сказала белпул, ранери, ранери, бачите, там, ну, ранер це то, що кладеться на стіл, мається на увазі така доріжка, доріжка. Але ж можна його оформити у, у белпул, мається на увазі, це такі затискачі металеві, вони бувають і дерев'яні. Бувають такі, що ви можете, там є просто різна конфігурація защіпів. Просто тканинку якби заправити, як, знаєте, ремінець. А є там спеціальні такі защіпи. Буває таке, що е, треба у виробі робити навіть отвори, щоб е, ну, защіпнути. Там, ну, просто, я ж кажу, є різні конфігурації цих белпулів.
Ось вона у неї, скільки я побачила, два види. Я просто ніколи не бачила, щоб хтось в Україні з металу робив саме в такому форматі. Бо бачила я до цього оці такі маленькі металеві, з цього, як з проволоки такі кручені роблені, але ж там теж треба час, щоб з тим всім погратися, і спеціалізовану краску, вже забулась виробника. Дівчина, я в неї теж придбавала на подарунки своїм дівчатам. Забула. Ну, нічого страшного. Ну, я з вами поділилася, ви маєте на увазі, що ще й таке є. Бачите? Ще й така краса у нас. Хтось уже й таке вміє робити. Ну і молодці. Тому в мене ось трошки все робилося. Котиків не буду показувати, бо там нема що показувати. Там взагалі трошечки навишивалося, як уже ж там щось буде що показати, то покажу вам. Тому я вам всім кажу до побачення, до наступної зустрічі. Всіх обіймаю, всіх люблю. Не сумуйте! <laughs> Творіть красу. До побачення!